У всякого своя доля і свій шлях широкий, гоп, гоп, гоп. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину. У всякого своя доля
У всякого своя доля.
У всякого своя доля.
і свій шлях широкий.
І свій шлях широкий.
Шлях широкий.
Той мурує,
Той руйнує.
Той неситим оком за край світу зазирає, чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину.
Той тузами обирає свата в його хаті.
А той нишком, у куточку, гострить ніж на брата.
а той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка. Підкрадеться, вижде нещасливою тебе та й запустить пазирі в печінку.
І не благай, не вимолять тебе ні діти, ні жінка.
А той щедрий та розкошний, все храми мурує.
Та отечество так любить, так за ним бідкує.
Так із його сердечного кров як воду точить.
А брат мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята.
Нехай, а може так і треба.
Так і треба, бо немає Господа на небі.
А ви в ярмі падайте.
Та якогось раю на цім світі благайте. Немає, немає.
Шкода праці.
Чого це шкода?
Схаменіться усі на тім світі, і царята, і старчата Адамові діти, і той, і той.
І той, і той, і той.
А що ж то є?
Ось що, люди добрі, я гуляю, бенкетую неділею в будень, а вам нудно, жалкуєте.
Жалкуємо,
Їй Богу, не чую.
жалкуємо.
Не кричіть, я своє п'ю, а не кров людськую.
А вночі, вночі сон на причу дядькові приснився.
Летить, прощається з землею.
Прощай, світе, прощай, земле, неприязний краю, мої муки, мої люті в хмарі заховаю, а ти ж, моя Україно, Безталанна вдово, я до тебе літатиму, з хмари на розмову.
Прощай же ти, моя нене, удову небогу, годуй діток, жива правда у Господа Бога.
Лети, дивимось, світає, край неба палає.
Соловейко в темнім гаю сонце зустрічає.
Тихесенько вітер віє.
Степи, лани мріють.
Між ярами, над ставами верби зеленіють.
Сади рясні похилились.
Тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
І все те то, та країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою.
Споконвіку вмивається, сонце зустрічає.
Сонце зустрічає!
І нема тому спочину, і краю немає.
Аж раптом вітер як завиє.
Перед лицем сніг біліє.
Туман, туман і пустота, людей не чуть, не знать ні сліду, людської страшної ноги, і вороги, не вороги, один собі на вік віки.
Аж слухаю, загули кайдани під землею.
Подивився.
Он де злодій штампований, кайдани волочить.
Он де ворог катований зубами скригочить.
А між ними запеклими в кайдани убраний цар всесвітній.
Цар всесвітній.
Душе моя, чого ти сумуєш?
Душе моя, чого марно плачеш? Чого тобі шкода?
Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу?
То глянь, подивися, а я полечу високо-високо за синії хмари.
Немає там власті, немає там кари.
Там сміху людського і плачу не чуть.
Там ріки глибокі у небо течуть.
Лети ж,
Моя думо, моя люта муко.
Забери з собою всі лиха, всі зла.
А я без тебе де-небудь серце заховаю.
І тим
Часом пошукаю на край світу раю.
У всякого своя доля і свій шлях широкий, гоп, гоп, гоп. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину. У всякого своя доля і свій шлях широкий.